Програма «Маркер подій» на еф ем Галичина.
І це ще один наш вечірній маркер, який можна слухати в етері еф ем Галичина, але також можна його дивитися, якщо підпишетесь на наш YouTube канал еф ем Галичина. Будемо спілкуватися з головою Українського центру безпеки та співпраці і радником міністра оборони Сергій Кузан на зв'язку з нашою студією. Пане Сергію, вітаємо! Слава Україні!
Вітаю вас, пане Романе, героям слава.
Звичайно, що в, в глибокому тилу, особливо десь там в, в Ужгородському котлі чи в Трускавецькій облозі, сонечко світить, така бабине літо, і можна подумати, що у нас абсолютно життя йде мирним часом. А на той, натомість бачимо, що дуже серйозно і, і важко по всій лінії фронту, як то кажуть, від півночі Харківщини і аж до е, тимчасово окупованого Запорізької цієї ділянки фронту і Південного фронту. Тож про деякі речі хотів вас розпитати, зокрема інформація про в те, що ворогу вдалося прорвати нашу оборону на півдні від Часового Яру і фактично до найближчих серйозно населених пунктів, які виконували роль наших хабів тилових, залишаються якісь лічені кілометри. Чи є можливість купувати в, в, і, і відбити в, власне, ось цей прорив? Чи це вже питання буде, ну, в стилі Покровського напрямку, тобто доведеться стримувати на інших лініях оборони?
І поки що дійсно є можливість і, власне, і відбити цей наступ, і робляться підготовчі дії якраз з цією метою. Тобто загалом треба розуміти, що наша оборона саме в районі Часового Яру проходила по лінії каналу Сіверський Донець-Донбас. Тобто, очевидно, цей канал не працює, ну, вже, вже досить давно, але як оборонний рубіж він є досить зручним. От саме тому перекидання важкої техніки сюди, ну, це є дуже, дуже утруднене завдання. Є, є кілька, ну, там, умовно кажучи, два таких головних місця, де можна просочуватись, перекидати свої сили. І от саме завдяки тому, що росіяни буквально завалюють нас своїм оцим гарматним м'ясом, тобто вони перекидають постійно, іде перекидання їх по кілька осіб, невеличкими малими групами, і от вдається в деяких місцях продавлюватись, тобто вони, їм вдається закріпитися десь по підвалах, риють нори, в розвалинах будинків. Ну, а наше завдання, звичайно ж, навести артилерію, навести дрони. І саме на цій смузі оперує двадцять четверта королівська бригада. І для такої мети, до речі, вони оголошують збір. Я прошу скрізь на всіх ефірах долучитися до такого збору, тому що їхні якраз дрони, дрони зі скидами, це саме той інструмент, яким вони просто вибивають, ну, противника, який намагається закопуватися, намагається заховатися, тому потрібно його побачити, виявити, побачити, до речі, також і в нічний час доби, і, звичайно ж, здійснити по кілька скидів. Тобто ми розуміємо, що і противник також готується до цього.
Угу. Ну, ми, власне, хочемо наших слухачів, які також можуть бути глядачами, що на нашому відео можна буде здійснити це, задонатити. Там буде посилання на збір еф пі ві-дрони «Супердрон еф десять», та, для двадцять четвертої бригади імені Короля Данила.
Так.
А що це за еф десять? Це щось велике?
Це не дуже великий сам по собі дрон, але його характеристики, вони якраз найбільш підходящі саме для цього регіону. І те, що, умовно кажучи, можна спостерігати в режимі реального часу за полем бою, можна здійснити точно одразу кілька скидів, тому що разом з цими дронами також будуть і відповідні пристрої для скидання різноманітних снарядів, там, тобто в залежності від цілі, то якраз цей дрон активно використовується на цьому напрямку. Взагалі, ну, до речі, і я, і інші члени нашого центру нещодавно повернулися якраз з тих місць, і треба сказати, що там буквально все це, вся місцина насичена дронами, ребами і з нашого, і з їхнього боку.
Угу.
Тобто це складається таке враження, що таке дзижчання мух або, ну, якоїсь комашні. Насправді ні, і це є досить небезпечно, тому це така вся територія вздовж каналу, це така суцільна сіра зона, де оперуємо ми, де оперуємо вони.
Пане Сергію, в цей момент точно хтось, хто далекий від реалій саме бойових дій, особливо на Донецько-східній цій частині фронту, відповідно, може спокійно поставити логічне запитання, скаже, о, говорить з паном Сергієм Кузаном, радником міністра оборони, і, і збирають на дрони з громади. А, ж, а, а де ж та армія дронів?
Вибачте, будь ласка, пане Романе, тут мушу поправити, тому що я вже не є, не є радником міністра.
Так. Вже не є, так? Окей, добре.
Так, так, звичайно. Тобто ми говоримо...
А, але все одно, пане Сергію, це питання, яке висить в повітрі, тобто так багато піарили, власне, армію дронів, в, в масштабування виробництва і закупівлю, і, в принципі, немає жодної бригади, яка не проводить свій збір, в, в тому числі і на еф пі ві-дрони і реби. Просто отак громада і запитує тоді, так що ж не так, а де ж ті від Міністерства оборони дрони?
Вони є, і їх кількість, вона значно збільшується. Тобто тут і очевидно, що і всі наші і міжнародні партнери, і вони всі бачать, наскільки виросло, виросла наша бойова міць, і, до речі, також як по кількості, так і, головне, і по якості. І мова йде тут, звичайно, ну, найкраще це видно по наших дронах стратегічних, тобто ті, які можуть здійснювати польоти приблизно на вісімсот і на тисячу сто кілометрів в глиб території Росії. Мова йде також і про ось ці славнозвісні дрони, які росіяни, до речі, прозвали Баба Яга, тобто це такі великі агрокоптери, важкі дрони, саме так, саме так, і, і якраз підрозділ, який, власне, налагодив масове застосування цих дронів, тобто він сьогодні вже розширюється, і тобто ми невдовзі, ну я кажу невдовзі, це через за кілька місяців, тому що ця справа, вона рухається не так швидко, тобто вже з нового року ми побачимо нові ураження і по фронту, до речі, вглиб території фронту, в оцій трьохсоткілометровій смузі, і також ще глибше.
Важкі.
Тобто ми говоримо про те, що ем, на сьогодні, от по дронам Україна є по, саме по якості, по темпам взагалі розробок, є першою країною у світі. От з нас, я постійно спілкуюся із нашими закордонними, ну, колегами, і які приїжджають, і от вони беруть собі цей досвід. І, до речі, також вже провідні країни намагаються переманювати також і наших інженерів, і, і обіцяють їм створити навіть виробничі потужності за кордоном. Тільки, будь ласка, застосуйте просто цей свій досвід, ви отримаєте не, неймовірні гроші. І до честі треба сказати, так, вони, вони дійсно нам потрібні, і при цьому, при цьому виявляється дуже часто, що вони якраз так і озвучують нашим закордонним партнерам: ні, кажуть, ви сюди заводьте виробництво, ми тут під ракетами не боїмося налагодити і масштабувати це виробництво.
Але, на жаль, вони нам потрібні. Вони нам потрібні.
І на сьогодні обсяги виробництва, вони, ну, можуть бути нарощені втричі більше. Так от, стосовно наших дронів, тобто, звичайно, що я і наш центр, він, ну, то і служать наші друзі, і ми не можемо не відгукуватися на ці прохання і не проводити збори, тому що війна таких масштабів, вона є настільки, ну, по-перше, інтенсивною, по-друге, настільки великою, що жодних потуг нашого, нашої держави не вистачить, щоб закрити ось ті потреби, які є у нас повсякчас. Тому, звичайно, так.
Зрозумів. Пане Сергій, а подивіться, я все-таки що хотів вже закрити хоча б мапу з точки зору найбільш таких небезпечних місць. Лишень перед нашою розмовою оглянув відео з дрону, розвіду, розвіддрону, і, скажімо так, відрізнити руїни Торецька від руїн Авдіївки, ну, дуже важко. В цьому випадку ось ці просування до Константинівки і Часового Яру. Дальше в декілька кілометрів, коли по Покровську вже можна лупити навіть мінометами. Це Покровськ, і третє, це, звичайно, Курахівський напрямок. До Курахова теж е, Лічені кілометри. Чи бачите ви, що русські будуть їх обходити або брати в оточення, чи будуть рівняти з землею, як вони це зробили з низкою міст на Сході?
І те інше. Обов'язково вони будуть застосовувати свій, ну, такий фактично єдиний робочий прийом – це флангове охоплення, тобто те, що вони називають великі кліщі, малі кліщі, тобто для того, щоб обійти безпосередньо населений пункт, ну, ми, я, я маю на увазі, що населений пункт як укріплений район, тобто він не по адміністративним межам, а по межам саме тих укріплень, які ми вибудовуємо і застосовуємо от в тому чи іншому населеному пункті. І оці, що великі кліщі, тобто клешні, які мають відсікти, умовно кажучи, наші резерви, нашу логістику, тобто таким чином, щоб замкнути, замкнути ось цей укріплений район, залишити його без забезпечень і таким чином примусити нас відходити. І якщо з Вугледаром це справа одна, тобто там ми розуміємо, що Вугледар – це невеличке місто, яке повністю оточене рівниною, і там, крім штучних висот, не було нічого, то з Часовим Яром тут справа вже зовсім інша, тому що сам Часів Яр – це є панівна висота. Я нагадаю, що це була ключова точка при обороні нашого Бахмуту, і саме там розташовувалася наша артилерія. До речі, вона так само, ну, розташовується і зараз, просто вже не ствольна, а вже наші міномети. І, е, і важче обійти саме по флангам. Для цього потрібно накопичити достатньо сил на нашому боці від каналу і вже далі цими силами оперувати. А цього росіянам поки що не вдається зробити. І от саме завдяки отаким ударам і, і дронам, і з інших видів зброї ми не даємо їм це зробити, попри те, що формально вони от звітують і на весь світ кричать, що, мовляв, от нарешті у нас там плацдарм. Але я нагадаю, що операція по штурму, по захопленню Часового Яру триває вже понад п'ять місяців. От п'ять місяців місто буквально стерте з лиця землі, там застосовується вся наявна авіація, і вони його досі не можуть взяти і найближчим часом і не зможуть.
Ну, власне, бо тому що це панівні висоти, але є в, в, з іншими містами не так це виглядає. І от ви говорили от про цю систему маленьких таких котлів, тобто обходити з флангів. Чому, на вашу думку, нам от фактично за літо-осінь, за цю от частину війни не вдається їх зрізати? Не, поки що ми не показали ефективної контртактики, і от вони так місто за містом і сунуть.
Дуже проста відповідь – це є наявність резерви. І головне – наших штурмових підрозділів. От коли ми бачимо, що всі наші штурмові, ну, бригади і батальйони Шукають людей і шукають якісного особового складу. Оце якраз про розв'язання саме тієї проблеми, яку ви окреслили. Тобто це, ну, багато чого, скажімо так, не може не подобатися людям, але тільки наявність достатньої кількості резервів можуть подолати цю проблему. Тобто, умовно кажучи, саме штурмові підрозділи відрізають ось ці кліщі і залишають, і фактично ось це флангове охоплення стає неможливим. І навіть якщо вони діють на одному, на двох напрямків, то швидке перекидання на той чи інший напрямок, удар, відрізання цих кліщів, все, росіянам доводиться знову ж таки накопичуватися. Ну, от як яскравий приклад, як демонструє, наприклад, третя штурмова і це Лимано-Куп'янський напрямок. Тобто там, де у нас є оці боєздатні підрозділи, там, де вони діють, там росіянам не вдається цього зробити. Якщо у нас буде більше, тобто, умовно кажучи, нам потрібно збільшити в дев'ять разів саме такий специфічний е, рід сил. От е, росіянам, повірте, нічого не вдасться. Е, ну, а те, що є специфіка по кожному місту, тобто не завжди все залежить е, саме від, ну, як би сказати, від е, і, і, і наших дій. І інколи нам потрібно, тобто це є тактика нашого командування і особисто главкома, тобто щоб в цій наступальній кампанії зберегти особовий склад, його зберегти і в обороні виснажити противника. Для якщо нам потрібно для цього втратити якісь е, наші населені пункти, якісь кілометри, звичайно ж, це нашої землі. І з чотирнадцятого року я там, ну, я знаю кожне місто на Донеччині і Луганщині, але, ну, реалії цієї війни диктують саме такий спосіб. Значить, нам потрібно дотримуватися е, цього, тому що, ну, розмінюватися, тобто війти в оцей розмін, який нав'язують нам росіяни, нам ні в якому разі не можна. Е, завдати їм максимальних втрат при е, найменших наших втратах. Оце є, в принципі, той єдиний е, можливий варіант, який, е, ну, як ми воюємо конкретно на цьому полі битви.
Ну, а власне, ви, ще в мене два запитання до вас, а часу мало. Ви сьогодні в Краматорську цей підрив авто, і це не просто авто, а, власне, нашого офіцера. Водій, кажуть, перебуває в важкому стані, а це, в принципі, підготовка. В, ну, один із командирів, який проводить бойову підготовку зе ес у. Хто такі речі робить? Тобто це є місцева вата, яку наймають через телеграм-канали спецслужби? Чи це вдається диверсантам вже заходити в Краматорськ?
Тут е, треба сказати, що е, від, відлов взагалі цих диверсантів, які е, були, і розгалужені мережі, які вибудовувала Росія, ну, фактично до повномасштабного вторгнення. І тут вони, вони нікуди не подівалися і пробують постійно вербувати людей з, з такими специфічними знаннями, тобто там колишні е, працівники силових структур, тобто люди, які мають навики до підпалів, до диверсій, до передачі інформації. Ну, тобто це є звичайна річ, і це саме робить їхня розвідка, в Росії робить наша розвідка. Тобто ми ж також бачимо, що вчинені досить успішні замахи, і, наприклад, останній, ну, з нашого боку, це коли молотком забили того пілота, це нелюд, який дійсно, ну, який дійсно застосовував стратегічну авіацію по нашим цивільним об'єктам. Ну, а те, що росіяни пробують щось зробити, і ось бачимо рівень їхнього такого, ну, рівень їхньої диверсії, тут нам не, не потрібно дивуватися, тому що насправді я навіть не в десятки, а в сотні разів більше подібних спроб постійно, постійно присікається нашими спецслужбами, зокрема контрольною, так, Службою безпеки України.
Службами безпеки, так. Так, і контроль. Ну, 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 власне, тобто, крім звичайної фронтової війни, існує оця тепер диверсійна, і вона теж нарощується. Е, хочу нагадати ще раз нашим слухачам, по завершенню розмови на нашому YouTube-каналі еф ем Галичина ви зможете задонатити на двадцять четверту окрему механізовану бригаду імені Короля Данила на оці еф пі ві-дрони SUPER DRON еф десять, там буде посилання, не забудьте. А ми тим часом ще от до однієї абсолютно ідіотської історії, бо вона вже триває два тижні. Тобто є північні корейці, нема північні корейці. Все, що ми бачимо, це або повідомлення, що кудись вісімнадцять корейців здриснули і, і побігли, і їх впіймали, нам жодної фотографії не показали. Показали нам фото якогось кургану, де крім Аквафрешу ще стояв корейський прапор, потім він кудись зник. Нам показали відосики далекого-далекого Дальнього Востока, де в північні корейці в, в одній формі рвуть картонки і вдягають російську форму. Все це ніяк не підтверджує, що корейці так чи інакше задіяні на російсько-українському фронті. Але при цьому інформаційно і політично це вже трусить цілою планетою. Це йде ще поки що інформаційна складова цієї кампанії, чи просто ми не маємо ще, як то кажуть, достовірних в чорних пакетів з, з грузом двісті або пару з'їдених наших дворнях, та? <laughs> Не маємо підтвердження, що це північні корейці.
Ну тут в даному випадку спрацювала добре наша розвідка і головне управління розвідки, яке превентивно, тобто розуміючи, що іще на стадії, коли лише почали великими десантними кораблями направлятись вони до Владивостока, і плюс застосовувалася якраз і армійська військова транспортна авіація, Іл сімдесят шість, ті, які знову ж таки на Далекому Сході вже сідали, тобто зі зброєю, з людьми, з екіпіруванням із Північної Кореї. І вже на цьому етапі фактично дані нашої розвідки першими почали вживатися іншими країнами. І бачимо, що і президент Південної вже Кореї скликав якраз своїх очільників розвідок, і бачимо заяви пізніше і від очільників розвідки Південної Кореї, що так, справді, що є такий спецназ, їхні, і їхні сили спеціальних операцій, вони є, ну, досить чисельними. Тобто загалом, якщо брати, але, але треба розуміти, що це є їхні дані диктатора Кіма, що налічують до двохсот тисяч. Тобто зараз ми говоримо про значно менші цифри, і перші там дві тисячі чотириста осіб, що вони лише проходять тренування, тобто лише в планах їх перекидання на Курщину.
Угу.
І, звичайно, що це може зайняти від...
А як ви вважаєте, пане Сергію, от півхвилинки залишається, от ви особисто і, ви, і у вас в Українському центрі безпеки та співпраці, як вважаєте, це превентивно ми встигли інформаційно-дипломатично вдарити, і це зупинить, і будуть північні корейці бігати, кола намотувати за песиками довкола Благовіщенська там, чи їх все-таки перекинуть на російсько-український фронт?
Да. Ну, наша держава зробила усе, щоб е, здійснити ось цю превентивну дію і щоб дійсно зірвати ось цей план росіян і, е, і Північної Кореї по застосуванню вже їхніх регулярних підрозділів. Тому е, побачимо, тобто все тепер залежить виключно від реакції наших інших міжнародних партнерів, в першу чергу Сполучених Штатів.
Ну і так само від реакції наших слухачів і глядачів, які швиденько знають, що під відео буде посилання, і двадцять четверта окрема механізована бригада імені Короля Данила отримає такі, врешті, такі необхідні на вчора супердрон еф десять, еф пі ві-дрони, які дуже часто на певних ділянках працюють в, там, де мали би працювати арта, або навіть краще, бо можуть залітати в нори, де лазять щурі і таракани, які приповзли з угрофінських боліт. Пане Сергію, дякуємо вам за участь в нашій програмі. З нами був в маркері подій голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан.
Дякую.
До нових зустрічей.
Дякую вам. На все добре.
Та,